Дякую. Дякую всім, дякую, дуже вас кохаю всіх. Дівчата, ви такі справжні, ви найулюбленіші, ви такі чудові, файні. Ми так скучили, ми так про вас згадували, ви навіть не уявляєте. Там такі хлопці ще залишилися. І
Мені цікаво, що він говорили, що він
так, так тяжко про них згадувати, що ти вже тут, а вони ще там.
Ви з якими думками заїжджали сьогодні, коли помітили, що вже потрапили на територію України?
Три роки я говорив, що я повірю тільки тоді, коли побачу український прапор. Все. І до останнього я не вірив, навіть коли вже все було з'ясовано, все було нам навіть сказано, е- і нічого доводити нам не треба було. Але тільки прапор, тільки Україна. Все, з такими думками. Дякую.
Дуже раді вас всіх бачити.
Дякуємо, дякуємо. Ми також вам дуже. Я не знаю, як вам передати свої емоції.
Позапрошлу зиму.
Ну, не знаю.